Побачила сьогодні дуже цікаву інформацію про те, що, виявляється, в дні так званих обнулень енергій можна лише побажавши позбавитися від всього, що вам заважає, від кредитів, аб'юзивних стосунків, залежностей, від кармічних вузлів. Так от, це неправда. Ті, хто вивчають закони карми, закони світобудови, знають, що кармічні задачі, як і вузли, розв'язуються і вирішуються лише в тому випадку, коли ви їх розв'язуєте і вирішуєте. Борги віддаються тільки тоді, коли ви їх віддаєте, коли ви платите гроші за те, що ви взяли гроші. Залежність сама по собі не прийде, поки ви не докладете максимальних титанічних зусиль, а аб'юзивні стосунки перестануть своє існування тоді, коли ви станете себе цінувати, любити більше за всіх. Тому ті, хто в рожевих окулярах і вірять, що одним бажанням щось зміниться, я вас розчарую, знімайте їх швидше. А іншим, які кожного дня титанічною працею і силою волі йдуть до своєї мети, я вас підтримую. Ви молодці, робіть так далі. Адже тільки ваші дії і ваш намір вирішують все, а не загадування бажань в особливі дні. Бажання без дії – це ніщо. Я бажаю кожному з вас не тільки загадувати бажання в будь-який день, а щоденно робити дії, кроки, досліджувати, вивчати і вдосконалюватись для того, щоб стати тим і тією, яка має те, про що мрієте сьогодні. Обіймаю.